Вітаю! Angelears KAZA Earbuds. Ось вони в мене тут. Для прикладу і зрівнянь я ось тут поклав K S Earphone ікс десять. І що хочу сказати. Дуже непогана у нас моделька. І е, що хочеться відмітити, що цю модель розробляла для Angelears, розробляла фірма K S Earphone, тому я от і такий собі приклад поклав на столі. От, але тут трошки інша історія. Angelears вирішили йти трошечки іншим шляхом. Вони взяли за основу фірмовий звук від K S Earphone, форму, але зміст вони трошки поміняли. Вони подивилися на молодші моделі K S і взяли від них найкраще, і додали трошечки свого, і зробили ось таку, як на мене, дуже вдалу модель. І цю модель я б назвав би вже виходом в, ну теж не в аудіофілію, але вже в дорослий звук. От. Бо ці навушники демонструють те, на що можуть бути спроможні вже більш дорослі моделі, але коштують все одно більш-менш невеличких грошей. І трошечки вони, як на мене, практичніші, ніж моделі від K S в плані звуку. Ну і в плані використання. Вирішили ось така, скажімо, дуже така гарненька коробочка, невеличка. Тут все дуже схоже, але трошечки іншої форми від Angelears. От, вирішили вони зробити кабель дуже схожий. Це теж така собі крапельниця із звуком. Але вони не, не вирішили не робити модульну конструкцію. Тут вони трошечки здешевшали цю модель, але компенсували тут все більш роз, зрозумілим, більш дорослим звуком, ніж в тих же Bell L B ікс десять. Ось таких от від K S Earphone. Темперамент. Дійсно темпераментні моделі. І скажу одразу, що фірмовий звук від K S тут ем, присутній, але його, ну, мабуть, трошки вирішили зробити трошечки більш дорослим і більш зрозумілим. Ну, я так розумію, що це вже було від Angelears. І що у нас вийшло? Вийшло більш збалансовано, більш доросло, більш якісний звук, більш такий Схожий і не схожий одночасно на ка ес. Отже, що ми тут маємо? Ми тут маємо більш спокійну подачу, все тут більш виважено, розкладено по поличках, і все тут більш-менш рівно. Тобто рівноцінний бас з середніми частотами і з високими частотами. Модель спокійна і розрахована на довгі сесії прослуховування. Все тут є, але немає такої динаміки і такої експресії, якої, яка є в більш дорослих, в більш дорогих моделях. Тобто вхід в дорослий звук, і е, ця модель показує, на що здатні більш дорослі моделі, але не перетинає ту лінію. Тобто це вікно, в яке можна заглянути, але не вийти в нього. Тобто все гаразд, все добре, все приємно, але недостатньо, скажімо так, для вже дійсно дорослих моделей. Звук у нас тут з басом швидкий, м'який, приємний, текстурований, але не глибокий і не такий пружний, як хотілося б, який є в, в тих же ж дорослих моделях від ка ес. Середні частоти м'якенькі, доволі, доволі, як можна сказати, це, це навіть дуже великий плюс даної моделі. Нічого тут не провалене, все інформативно, все класно, все зрозуміло і ем, наповнено. Нічого не кричить, нічого не пилить. Е, все є і, в принципі, тут е, на цю ціну, яка є, тут ну, все, все класно, все добре. Нічого тут не можна сказати і навіть причепитися. Високі частоти трошки притушені, вони теж подаються м'яко, приємно. І можу сказати, що на цю ціну теж можна сказати, що зразково. Тобто модель збалансована, приємна, можна довго слухати, отримувати задоволення, але це тільки вхідний білет. А якщо ви <laughs> бажаєте чогось, чогось більше, більш крутішого, більш класного, то тут вже потрібно буде дивитися на моделі іншого бюджету. Приємні навушники, класно зроблені, дуже класна упаковка, класний звук, нічого не можна сказати, але ну, на свої гроші, скажімо так. На цьому все. На все добре.